Малята, вітаю! За вікном сьогодні похмуро, сіро, а я запрошую вас у царство кольору. Кольори оточують нас повсякчас. Без кольорів ми не уявляємо нашого життя, адже вони існують з тих пір, як виник Всесвіт. Кожне явище, кожен предмет має свій колір. А сьогодні я пропоную вам навчитися утворювати нові яскраві кольори і малювати ними незвичайні малюнки. Ну що ж, почнемо? Пропоную вам зробити фіолетовий колір. Для цього ми змішаємо рожевий і блакитний. Щоб фіолетовий колір створити, рожевий з блакитним скоріше змішай і намалюй фіолетові квіти або виноград. Обирай! Ось який гарний фіолетовий колір у нас вийшов. Він незвичайний, таємничий. І я пропоную вам намалювати виноград за допомогою ось такої маленької повітряної кульки. Ось так притискаємо нашу кульку до паперу і малюємо гроно винограду. Подивіться, який гарний виноград у нас вийшов. А тепер, малята, давайте спробуємо утворити помаранчевий колір. Він дуже радісний і життєлюбний. А для того, щоб утворити цей колір, ми візьмемо червону та жовту фарби. Жовта і червона фарби подружились і в помаранчевий перетворились. Колір цей радісний і соковитий, як апельсин, наче сонечком вмитий. Подивіться, який гарний відтінок у нас вийшов. За допомогою цього чудового кольору пропоную вам намалювати ось таку гарну тацю з апельсинами. А малювати ми будемо справжнім апельсином, розрізаним навпіл. Гарненько вмощуємо нашу половинку апельсина у фарбу, щоб він весь покрився фарбою. І притискаємо до аркушу паперу. Притримуйте рукою. Ось такий гарний апельсин. Наче справжній.
Подивіться, який гарний соковитий малюнок. Можна доповнити його листочками. Зелений – це колір природи. Він заспокоює, допомагає зняти стрес. А щоб утворити зелений колір, слід змішати жовтий та блакитний кольори. Спробуємо? Барв зелених довкола без ліку. Взимку ялинка приносить нам втіху. А щоб отримати колір зелений, жовтий з блакитним змішати нам треба. Ось так гарненько перемішуємо. І утворюється чудовий зелений колір. Ось такий гарний зелений колір у нас утворився. А малювати ми будемо не пензликом, а звичайною зубною щіточкою. Для цього слід намочити її у воді, а потім набрати фарбу і ось такими рухами малювати нашу ялинку, пухнасту та зелену. Подивіться, яка чудова пухнаста зелена ялиночка в нас вийшла. Малята, сподіваюсь, вам сподобалось експериментувати з фарбами і утворювати нові відтінки. А також сподобалось малювати незвичайним способом. До зустрічі!